Збройні сили Ерефії використовують нову тактику штурму під час наступу на Харківщині. Невеликі штурмові групи чисельністю не більше 5 осіб проникають на українські позиції, а потім об'єднуються з іншими невеликими групами у більшу ударну групу, йдеться в звіті.
Это война надолго.
Але використання такої тактики призводить до більших втрат живої сили та техніки та уповільнює загальний темп російського наступу на цьому напрямку, зазначають аналітики. Якщо темпи російської операції залишаться відносно низькими, то окупанти, ймовірно, зосередяться на закріпленні нових позицій та створенні бокового виступу в Харківській області шляхом створення так званої буферної зони. Нагадаємо, що раніше заявлялось, що Ерефія випробовує нову тактику ведення бою в Харківській області, яка дуже схожа на тактику російського добровольчого корпусу.
Ми виходили з розуміння, коли з вами говорили кілька місяців тому, що росіяни, збираючи і мобілізуючи особовий склад, мають його якимось чином використовувати, оскільки якби вони намагалися надимати щоки і розповідати, що російська економіка зараз живіша всіх живих і насправді їй тільки краще стає від санкцій і від війни, яку проводить Росія, то разом з тим ми розуміємо, що утримувати додаткові кількасот тисяч бійців у прифронтовій зоні без належного, хорошого, якісного логістичного забезпечення – це завжди, завжди дорого. І зрозуміло, що їх потрібно якось утилізувати. Ну, тобто давати їм якусь роботу, яку вони мають виконувати. У даному разі бойову роботу, звичайно. Росіяни, розуміючи, що мобілізувати живу силу вдається значно швидшими темпами, ніж ставити на колеса гусениці і крила свою техніку, зрозуміло, що зважають перш за все на ті особливості війни, які можуть бути пов'язані з живою силою. Напевно, що вони розрахували, і ми про це говорили, що в такий спосіб, розширюючи лінію фронту, лінія фронту, нагадаю, у нас була стабілізована з 2023 року десь на відстані 1200-1250 кілометрів, періодично частково видозмінюючись, але разом з тим приблизно в цих межах. Зараз вони додаткові кількасот кілометрів намагаються додати на прикордонні. Нагадаю, кордон Харківської області з Росією близько 270 кілометрів, і кордон Сумської області, він значно довший, вдвічі довший, близько 550 кілометрів. Це велика відстань. Звичайно, вони спробують створити на цій відстані тиск, додатковий тиск для того, щоб розосередити українські війська і таким чином досягати своїх успіхів, або принаймні мріяти про це додатково і більш аргументовано, бо вони нібито щось роблять на інших ділянках фронту для відволікання українських сил на Східному фронті. І ми розуміємо, що для них важливими, коли не найважливішими, залишаються все-таки Такі місця, як Часів Яр зараз, взяти завдання взяти Часів Яр для того, щоб в перспективі мати можливість перерізати дорогу, кільцеву дорогу з Дніпропетровської через Донецьку до Харківської області, на якій знаходиться величезна донецька агломерація, починаючи з Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Звичайно, їм це цікаво. Так само їм цікаво, бачачи свої успіхи, а вони відносні успіхи, а вони їх, зрозуміло, що так само окриляють, дають можливість їх дуже і дуже перебільшувати, створювати з них, звичайно, величезні, величезні асоціації в очах інфантильного російського суспільства. Це просування від Авдіївки на схід в бік Покровська. Звичайно, і цей напрямок для них видається пріоритетним. І я таки бачу зараз ознаки того, що і харківський напрямок, і сумський напрямок можуть бути напрямками відволікаючих або допоміжних ударів. Ну, разом з тим, знову ж розумію, що і військовий, і відповідальний політик, і державний діяч, вони мають мислити і мислять в усьому світі, і, сподіваюся, в Україні теж винятків буде небагато, розуміючи сьогоднішню тактику військову, оперативне мистецтво, яке передбачає, що в разі успіху відволікаючий чи допоміжний удар в разі успішного просування на його напрямку може переходити в основний удар. Відповідно, логістика забезпечення сили засобів, їх перекидання з одної ділянки на фронту на іншу має передбачати успіх допоміжного удару. Тому нехтувати, звичайно, ніяким чином не можна. Ми розуміємо, що друга в світі армія забуксувала на 5 населених пунктах Харківщини. Ми розуміємо, що є чутливі точки, в межах яких вона намагається тиснути. І ми розуміємо, що оборона наразі українська через те, що вдалося стабілізувати, як говорить наш Генштаб, як говорять зараз воєначальники, які відповідальні за ту ділянку фронту, вдалося стабілізувати зараз лінію фронту і подекуди успішно протидіяти ворогові.
Іване, ну от ви не самохідь споминули про державних діячів, у тому числі хочеться наприкінці діалогу про них поговорити. Голова держави Володимир Зеленський та сказав, що для ще більш ефективної оборони Харківщини нам щонайменше потрібні дві системи «Петріоти». І Олаф Шольц, дивіться, анонсував передачу ще однієї, вже третьої за ліком, та, від Німеччини системи. Сказав, значить, цитую, що це було непростим рішенням через те, що їх, ну, себто «Петріотів», у нас, себто у Німеччині, не так вже і багато. Це цитата від канцлера, бундесканцлера. Та от, значить, на цьому всьому фоні активізація допомоги, ще додаткової допомоги від міжнародних партнерів, вона може наслідувати приклад Шольца та в частині передачі необхідного такого озброєння для України ще от додатково до того, що ми маємо отримати.
Звичайно, українці аплодують кожній ініціативі, кожному суспільству, державі, які здатні долати тяжкий спадок тоталітарного пострадянського мислення, який насаджувала Росія, яким вдається протидіяти російським наративам, які вона активно намагається просувати через наявні в неї інформаційні можливості, засоби масової інформації передусім. Ми розуміємо, що Німеччина в особі окремих політиків, державних діячів, Франція, зараз, звичайно, країни Балтії, Польща тривалий період, само собою, Велика Британія, вони на європейському континенті демонструють якраз передові думки, Бельгія, Нідерланди, передову позицію в тому, що вони позбавляються шор і здатні мислити абсолютно в контексті розкладати, що таке чорне, що таке біле, і розуміти, де добро, де зло, і вони без додаткових дипломатичних викрутасів називають, зрештою, Росію агресора і говорять, що Україна має повне право захищати себе і на своїй території, на території і знищувати в тому числі об'єкти на території держави-агресора. Звичайно, ми розуміємо, що вони дають приклад і сигнал іншим країнам світу, в яких є відповідні засоби до того, щоб ці відповідні засоби використовувалися зараз там, де вони потрібні.